Привіт! Ми сьогодні завітали в гості до наших друзів, ресторан «Бочка» під Білою Церквою, де були використані наші стінові панелі. Екстер'єрне рішення панелями Бруклін. Ціла стіна при вході в ресторан. Дивіться, панелі простояли вже більше ніж півроку, перезимували, перепади температур, сніг, вода, ультрафіолет, і нічого з ними не трапилось. Подивіться, як класно дизайнер обіграв колони. Скляні конструкції, плюс колони обшиті нашими панелями Бруклін, також в комбінації чотирьох кольорів. Також все перезимувало, все на місці, ніяких питань взагалі. Запрошую вас всередину. Тут вже використані інші кольори, комбінація трьох кольорів, також панелі Бруклін, Куршевель і додається ще Ронда. Давайте подивимося разом. Знову ж таки Куршевель, щоб в одному стилі з фасадом було. На робочій поверхні Ронда. Зверніть увагу, це постійні впливи температури, постійний вплив води, агресивного середовища, від миючих засобів і так далі. Взагалі ніяких дефектів на наших панелях. Крута стіна задекорована квітами, але під ними наші панелі, також прохідна зона, використання миючих засобів на підлозі. Подивіться, взагалі ніяких питань до наших панелей. До речі, класна комбінація може бути наших поліуретанових панелей під скелю з деревом. Подивіться, чудова просто комбінація. Друзі, якщо ви досі сумніваєтесь у виборі матеріалів для оздоблення ваших фасадів, ви подивіться, як може круто виглядати саме ваш будинок.